Вітаю! Розв'яжемо номер шістдесят шість. Треба розв'язати графічну систему рівнянь. Перше завдання. Y дорівнює х і y дорівнює чотири відняти х. Щоб побудувати систему, знайти графічний розв'язок системи рівнянь, нам треба побудувати графіки. Перший графік y дорівнює х – це пряма пропорційність. Нам треба визначити дві точки. Перша точка цього графіка x, y, це оцей графік. То якщо ми х візьмемо нулю, то y буде дорівнювати нулю. Якщо ми х візьмемо, наприклад, три, то y теж буде дорівнювати три. Другий графік чотири відняти х. Х і y також заповнюємо таблицю. І якщо ми будуємо і беремо нуль, х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати чотирьом. Якщо ми х візьмемо чотири, то y буде дорівнювати чотири відняти чотири, це буде нуль. Наступним етапом для побудови графіка, графіків нам потрібна ось, система координат. Будуємо гра-, систему координат, будуємо перший графік, це нуль, нуль. Відзначаємо у системі координат ці точки нуль, нуль, перша точка і три, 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 три. Позначаємо ці дві точки і проводимо пряму. Перший графік ми вже відмітили точки, тому пишемо х, просто х. І графік повинен пройти через ці точки. Як бачите, ці точки ми позначили. Давайте підпишемо цей графік y дорівнює х і наведемо більш товстий, зробимо більш так, щоб ми бачили цей графік. Ось цей графік, який ми побудували. Це перший графік. Тепер побудуємо другий графік. Y дорівнює чотири відняти х. Беремо <clears throat> дві точки. Дві точки. Перша точка нуль по х, по y чотири, нуль, чотири. Далі чотири по х, по y нуль. Ось, ось ця точка. Тепер нам треба через ці дві точки провести пряму. Проводимо цю пряму. чотири відняти х. Графік чотири мінус х. Так, графік тепер два, два. Як ви бачите, графік має перетин точки два, два. Записали цей графік, намалювали. Тепер його треба підписати. Y дорівнює чотири мінус х і шукаємо точку перетину цих, цих, цих графіків. Ця точка два по х, два по y. Відповідь у цьому завданні два, два. два по х і два по y. Це точка перетину. Давайте позначимо, наприклад, точка К. Точка К має координати.
Це розв'язок цієї системи рівнянь. Ми розв'язали графічно систему рівнянь, побудували графіки і знайшли точку перетину. Переходимо до виконання другого завдання. У другому завданні перший графік х відняти y дорівнює трьом, то пишемо y, знаходимо y, щоб знайти зменшуваний від'ємник різниця, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного х відняти різницю. Перший графік готовий, тепер другий графік. два ігрек дорівнює шість мінус х. Але нас цікавить не два ігрек, а y. Тому перший графік ми просто переписуємо х мінус три, другий графік ділимо і праву і ліву частину на два. Дивіться, тут буде y дорівнює шість розділити на два, це буде три, і х мінус х на два. Але це незручно, тут такий запис. Ми можемо прописати як одна друга, це х мінус три, це перший графік y. Другий графік у системі ми перепишемо так, y дорівнює три мінус нуль цілих п'ять десятих х. Можна використовувати цей графік, можна і цей графік. Ну, можна зручніше, давайте все ж таки оцим попрацюємо. І так, працюємо з першим графіком. Ось у нас графік, таблиця для першого графіка. Х дорівнює х мінус три. Якщо ми х візьмемо, наприклад, нулю, то y буде дорівнювати мінус три. Мінус три. Якщо ми х візьмемо три, три відняти три – це буде нуль. Будуємо, беремо осі координат, будуємо осі координат і зараз побудуємо два графіка. Перший графік нуль мінус три, щоб не заплутатись, нуль по х, по y мінус три. Так, нуль мінус три, по х нуль, по y мінус три. Відмічаємо цю точку, ось ця точка. Далі три по х, по y нуль. Оцей графік, оця точка ще одна. Проводимо пряму, яка пройде через ці дві точки. Так, пишемо y дорівнює х відняти три, х мінус три. Як ми бачимо, графік пройшов через ці дві точки. Наводимо цей графік, підписуємо. Навели і підписали. Y дорівнює, вірні, х мінус y дорівнює х мінус y дорівнює три. Перший графік побудовано. Переходимо до другого графіка. Другий графік можна взяти все ж таки ось тут, щоб будемо брати якесь парне. Якщо х, давайте х і y. Якщо х дорівнює нулю, то тоді y буде дорівнювати трьом.
Х нуль розділити на два, це буде нуль. І беремо таке парне число, щоб ми могли поділити на два. Ну, наприклад, два. Якщо ми візьмемо два, то y, x розділити два розділити на два, це буде один, три відняти один, це буде два. Будуємо тепер цей графік нуль, три. Позначаємо точку нуль, три. нуль, три – це оця точечка нуль, три є. І друга тепер два, два. два по х, по y два. Ось тут ми будуємо цю точку. Через ці дві точки треба побудувати графік функції. Проводимо пряму через дві шукані точки. Отже, три мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на х. Графік функції пройшов через ці точки. Наводимо цей графік. Давайте його більш жирнішим проведемо. І обов'язково треба цей графік прописати. Х додати два ігрек буде дорівнювати шість. Тепер переходимо до визначення точки перетину цих прямих. Як ми бачимо, по х це чотири, по y один. Це граф, розв'я-, ми графічно розв'язали систему рівнянь і знайшли розв'язок цієї системи рівнянь. Х дорівнює чотири, y дорівнює два. Ви пам'ятаєте, на першому місці пишеться х, абсциса на другому ордината або аргумент і значення функції. І у нас залишилась ще одна вправа, це третя. сім ікс дорівнює чотирнадцять. Що ж, давайте спочатку попрацюємо з цими системами. І так, х у нас буде дорівнювати, коли ми поділимо і праву ліву частину на сім, то ми отримаємо х буде дорівнювати два. І другий графік три y буде дорівнювати. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми п'ять відняти відомий доданок х. Це система, але у нас є три ігрек. Щоб три ігрек у нас якось ліквідувати, то в такому випадку що ми робимо? Перший графік так і залишається, х дорівнює два, а ось тут зараз давайте поміркуємо. Нам треба і праву ліву частину поділити на три. Тоді y буде дорівнювати п'ять мінус х поділимо на три. А тепер треба вибрати таке значення, щоб у нас ділилось на три, дужки ділились на три. Так, перший графік х дорівнює два так і буде, проведемо пряму, а от з другим графіком треба поміркувати х, y. І так, давайте візьмемо, якщо ми візьмемо х дорівнює два, Х буде дорівнювати два, тоді п'ять відняти два буде три, три розділити на три ми отримаємо один. І тепер треба ще взяти х таке значення, щоб можна було його розділити на три. Краще взяти, наприклад, п'ять. п'ять відняти п'ять – це буде нуль. нуль розділити на три – це буде нуль. Так, тепер будуємо графік функції. Беремо осі координат. Зупиніть відео, якщо намалюйте осі координат, а потім продовжите дивитися відео. І так, перше, х дорівнює два. Х дорівнює два, ця точка буде ось ця. І нам треба провести пряму, яка буде проходити через точку х дорівнює два. Ну, давайте зараз її проведемо. Так, перший графік побудовано, підпишемо його х дорівнює, вірніше, правильно, сім ікс дорівнює чотирнадцять. Це перший графік. Другий графік тепер перша точка два, а тут один. два і один. Оце наша одна точка. Тепер друга точка п'ять, нуль, по х п'ять, по y нуль. Оцей графік, який буде і перетинатись. Тепер давайте подивимось, проведемо через ці дві точки пряму, яка і буде перетинати. Що ж, пишемо формулу, щоб можна було y дорівнює, дивіться, у нас y дорівнює, дужки треба відкрити, п'ять мінус х, треба дужки закрити, а потім розділити на три. І подивимось, що нам побудує пряма. Так, дійсно, вона пройшла, правильно була записана формула, тоді вийшло все вірно. Наводимо цей графік, щоб можна було все ж таки, так, чуть-чуть я його змістила. Ось так. Пройшов через ці точки. Тепер нам треба цей графік підписати, той, що нам дано в умові. Х додати три ігрек. Х додати три ігрек дорівнює п'ять. Треба ще визначити графік, рішення цього. Як ви бачите, графік проходить через точку два по х, по y одиниця. Тоді рішенням два, один. Відповідь, будь ласка, записуйте самостійно. Дякую за увагу. Бажаю вам гарно розібратись в цій темі, як розв'язувати графічну систему рівнянь.